Ви вже помічали, що після шістдесяти майже всі живуть так, ніби найкраще в житті вже позаду. Це величезна брехня. Правда ж у тому, що ви ніколи по-справжньому не використовували свою уяву. Десятиліттями ви вірили, що реальність – це щось незмінне, тоді як насправді вона завжди була у ваших руках. Найбільша в'язниця – це не обмеження тіла і не брак грошей. Це брак активної уяви. А що якби я сказав вам, що ваше життя, навіть зараз, може перетворитися таким чином, про який ви навіть не мріяли, якщо ви почнете використовувати цю здатність, яку ви поховали ще в дитинстві? Уява – це найпотужніший інструмент, яким ми володіємо, але майже ніхто не використовує її свідомо. З раннього дитинства нас навчали вірити, що бавитися думками – це марна трата часу. Скільки разів ви чули в школі «перестань мріяти, зверни увагу». Але що ви насправді робили, так це тренували найнеймовірнішу здатність. У дитинстві ви створювали світи, ситуації, можливі майбутні сценарії. Ви бачили те, чого не бачили інші, і це не була фантазія, а природне використання уяви. З часом цей дар приглушився. Сьогодні ви, можливо, використовуєте цю ж енергію, але щоб передбачати рахунки, які не можете оплатити, хвороби, які можуть виникнути, або сварки, які ще навіть не сталися. Ви помічаєте, як, не бажаючи того, ви продовжуєте уявляти, але проти самих себе. Подумайте, коли ви лягаєте спати, ваш розум починає проєктувати сценарії. Майже завжди він зосереджується на тому, що може піти не так. Але чому б не проєктувати те, чого ви насправді хочете? Чому витрачати стільки часу та енергії на підживлення негативних образів, коли ви могли б використовувати ту ж силу, щоб побудувати інше життя? Усі досягнення людства спочатку народжувалися в голові когось. Автомобіль, на якому ви їздите, світло, яке освітлює ваш будинок, навіть цей пристрій, на якому ви дивитесь це відео, все було створено спочатку як ідея в уяві когось. Що заважає вам використовувати той самий процес, щоб створити життя, якого ви бажаєте? Найбільша пастка – це віра в те, що креативність – це дар, обмежений художниками, винахідниками чи геніями. Це неправда. Усі ми творчі, але більшість забула про це. Ви можете подумати, мені вже за шістдесят, чи має сенс ще використовувати уяву? Я вас запитаю, чи є якийсь віковий ліміт для того, щоб думати, мріяти чи творити?
Уява не старіє, вона просто засинає, якщо ви її не використовуєте. А коли вона знову активується, вона приносить життєву енергію, ентузіазм і навіть помітні фізичні зміни. Є дослідження, які показують, що люди, які займаються творчою діяльністю, мають більший емоційний добробут, менший ризик депресії та навіть кращий когнітивний стан у старості. Я пам'ятаю, як почав працювати на простих роботах, без видимого майбутнього. Я проводив дні в тривозі, завжди уявляючи найгірші сценарії, як платити рахунки, як вижити до кінця місяця. Я не усвідомлював, що використовую свою найбільшу силу проти самого себе. Тільки коли я зрозумів, що можу змінити цей процес, що я можу проєктувати позитивні образи та вірити в них, все почало змінюватися. І саме цього бракує більшості людей – усвідомлення того, що уява – це матриця всієї реальності. Вона служить не для передбачення трагедій, а для створення можливостей. Ви коли-небудь запитували себе, скільки годин свого життя ви витратили на переживання через те, чого ніколи не сталося? А якщо б ви використали цей самий час, щоб подумки будувати життя, яким хотіли б жити? Де б ви були сьогодні? Це питання не для того, щоб викликати каяття, а щоб відкрити ваші очі. Ваш розум ніколи не переставав створювати образи. Різниця в тому, що досі, в основному, ви дозволяли їм виникати автоматично, під впливом страху, поганих новин та думок інших людей. Але ви можете взяти під контроль. Ви можете вибирати, які образи культивувати. І коли ви робите це свідомо, ви починаєте помічати можливості, які раніше були непомітними. Зовнішній світ завжди відповідає внутрішньому світу. Не перебільшення сказати, що протягом усього життя ви завжди використовували уяву. Що змінює все, це напрямок. Ви можете продовжувати проектувати тривоги та жити обмежені ними, або ж можете використовувати ту ж силу, щоб створювати образи достатку, здоров'я та досягнень. У глибині душі ви вже знаєте, який вибір правильний. У тридцяті роки російський фотограф Семен Кирліан зміг зафіксувати те, що здавалося неможливим – енергію, що витікає з людського тіла. Помістивши руки людини на спеціальну фотопластину, він зафіксував своєрідне світіння, світлове сяйво навколо тіла. Це була не фантазія, а наука, яка показала, що з нас виходить реальна енергія. І те, чого мало хто розуміє, це те, що ця енергія формується образами, які ми будуємо в умі.
Все те, що ви уявляєте, визначає вібрацію, в якій ви живете. Якщо ваші думки застрягли в страху, в нестачі, в болісному старінні, ця вібрація проявляється в почуттях, в емоціях і навіть у фізичних реакціях вашого тіла. Сучасні дослідження підтверджують це. Дослідження з позитивної психології показують, що оптимістичні люди мають більшу стійкість до хвороб, швидше відновлюються після операцій і живуть в середньому на сім років довше, ніж ті, кого володів песимізм. Це не випадковість. Це наука підтверджує те, що духовність та філософія вже стверджували століттями: ви притягуєте те, що проєктуєте. Коли ви створюєте негативні образи, ваше тіло переходить у стан постійної тривоги, виділяючи гормони стресу, послаблюючи вашу імунну систему. Тепер, коли ви проєктуєте позитивні образи, ви активуєте вироблення серотоніну, допаміну, ендорфіну, речовин, які зміцнюють ваше здоров'я, підвищують вашу енергію та ставлять вас у стан відкритості для нових можливостей. Більшість людей вважає, що реальність є фіксованою, що те, що існує зовні, визначає те, що всередині. Але процес є протилежним. Спочатку ви будуєте внутрішні образи, і саме від них ваша енергія вирівнюється та створює зовнішні переживання. Подумайте про своє власне життя. Скільки разів ви передбачали проблему, уявляли, що щось піде не так, і це сталося саме так, як ви боялися. І скільки разів ви візуалізували приємну зустріч, подорож, здійснену мрію, і все пройшло краще, ніж ви очікували. Це не випадковість. Це була вібрація, яку ви підтримували внутрішньо, що сформувала результат. Коли я зрозумів цей принцип, я зрозумів, що недостатньо просто важко працювати, недостатньо просто бажати. Мені потрібно було створювати сильні та постійні образи в своєму розумі, тому що саме вони керували моєю енергією. І ця енергія є видимо, навіть якщо ви цього не помічаєте. Її відчувають люди навколо вас. Ви коли-небудь заходили в місце, де не знали нікого, але відчували тяжкість, напругу в повітрі. Це вібрація. Ви коли-небудь зустрічали людину, яка, здається, випромінювала радість і спокій, навіть не кажучи жодного слова. Це теж вібрація. Все починається з уяви, з того, що ви обираєте підживлювати подумки. Якщо ви наполягаєте на тому, щоб бачити себе старіючим, слабким, самотнім та безцільним, саме це ваша енергія і буде передавати. Але якщо ви виберете уявити себе активним, здоровим, повним життєвої енергії та залученим у проекти, які вас надихають, ваша вібрація зміниться, і життя почне відповідати відповідно.
Енергія не бреше. Вона завжди йде за напрямком домінуючого образу, який ви підтримуєте. Тому питання неминуче, що ви проєктували у своєму розумі останніми роками. Ви підживлювали сценарії, які вас обмежують, чи використовували науку на свою користь, свідомо вибираючи образи, які підвищують вашу частоту та створюють довге, здорове та змістовніше життя. Вибір завжди був і завжди буде у ваших руках. Знаєте, що мене насправді вражає досі? Той факт, що більшість людей проводить все життя, навіть не спробувавши по-справжньому відчути силу, яку несуть у собі. Майже неймовірно подумати, що лише два або три з кожних ста людей використовують уяву свідомо та творчо. Решта ходить по житті, як по яйцях, сподіваючись не спіткнутися, мріючи лише про безпечний кінець, але ніколи про надзвичайне життя. Я спостерігав чоловіків і жінок, які мали неймовірний потенціал, але які обирали жити обмежено, вірячи, що вони не творчі, ніби творчість – це дар, дарований лише деяким обраним. Це велика брехня. Правда в тому, що всі ми творчі в однаковій мірі, але деякі вирішили використовувати цей дар більш інтенсивно, тоді як інші віддали перевагу ігнорувати його. Я чітко пам'ятаю, як ще працював пожежником у Торонто. У мене не було освіти, не було досвіду, не було жодних великих зв'язків, які б могли відкрити мені двері. Все, що я мав, це розум, повний боргів та тривог. Доки одного дня я не почав запитувати себе, а що якби я змінив образи, які я створював у собі? Тоді я почав уявляти успішну компанію, клієнтів, які з'являються, чеки, які приходять, можливості, які виникають з усіх боків. Я не мав уявлення, як це станеться, але я дозволяв собі щодня жити, хоча б у своїй уяві, як ніби це вже реальність. І найдивовижніше те, що незабаром я справді відкрив свою власну клінінгову компанію, і менш ніж за рік я заробив більше ста тисяч доларів. І я не відрізнявся від інших навколо, єдина відмінність полягала в тому, що я вирішив свідомо використовувати уяву, яка завжди була там. Тепер скажіть мені, скільки разів ви відмовлялися спробувати щось, тому що думали, що у вас немає умов, тому що грошей не вистачає, або тому що вік вже підходить. Скільки разів ви заставали себе за тим, що думаєте більше про перешкоди, ніж про рішення? Коли ми робимо це, ми використовуємо саме ту саму силу, яка могла б привести нас до успіху, але проти самих себе. Ви можете навіть думати, що ви не творчі, що ви не народилися з цим даром, але зупиніться і подумайте, кожен вибір, який ви зробили, кожна проблема, яку ви вирішили, кожна адаптація, яку ви знайшли в житті, була результатом іскри творчості.
Питання не в тому, чи є воно у вас, а в тому, чи вирішите ви активувати цю здатність щодня. Саме тому я кажу, не має значення, чи вам двадцять, сорок чи сімдесят років, зміни починаються, коли ви вирішуєте створювати нові образи у своєму розумі. Тіло старіє, але уява – ні. І якщо ви думаєте, що вже запізно щось зробити, це саме тому, що ви ніколи не усвідомлювали, що все ще несете в собі інструмент, який може перегорнути сторінку прямо зараз. Це не перебільшення, це факт. Наука показує, що коли ми яскраво та неодноразово візуалізуємо бажаний сценарій, мозок реагує так, ніби це вже відбувається, виділяючи речовини, які впливають на наші емоції, наші рішення та навіть наші щоденні дії. Це як ніби уява, це невидима репетиція майбутнього. Тому я вас запитую, яку репетицію ви робите? Ви репетируєте борги, невдачі та розчарування, чи ви репетируєте достаток, свободу та досягнення? Відповідь на це питання має набагато більше спільного з тим, що ви будете жити з цього моменту, ніж будь-які зовнішні умови. Тому що все починається всередині вас, точно так само, як починалося зі мною, точно так само, як починалося з кожною людиною, яка наважилася використовувати свій розум так, як він був задуманий. І якщо ви сумніваєтеся, зробіть тест. Почніть прямо сьогодні уявляти, з багатством деталей, життя, якого ви справді хочете. Уявіть себе, як ви йдете тим домом вашої мрії, уявіть себе здоровими, усміхненими, уявіть, як рахунки оплачуються легко, уявіть подорожі, уявіть достаток. І не зупиняйтеся на першому тижні, тому що трансформація не відбувається за один день. Робіть це тридцять днів поспіль і помічайте, як можливості починають з'являтися, як змінюється ваша енергія, як ви самі починаєте діяти інакше. Це неминучий наслідок свідомого використання найпотужнішого дару, який ви отримали. Адже зрештою, різниця між звичайним та надзвичайним життям полягає лише в тому, як ви обираєте використовувати свою уяву. Подивіться, що відбувається, коли хтось наважується використовувати уяву повною мірою. Стів Джобс не мав величезних фінансових ресурсів, не мав структури великих корпорацій, які домінували на ринку технологій. Але він мав те, що майже ніхто не використовував – здатність бачити майбутнє ще до його існування. Він не просто виготовляв комп'ютери, він уявляв собі інший стиль життя, в якому технології були б настільки інтуїтивно зрозумілими, що їх міг би використовувати кожен. Тоді як більшість підприємців були зайняті конкуренцією з тим, що вже існувало, він створював те, чого ніхто не бачив.
Різниця була не в грошах, не в зв'язках, а в свідомому використанні уяви. Тепер порівняйте це з іншими гігантами того часу, такими як Kodak. Вони мали мільярди доларів готівки, найкращих інженерів, повний контроль над ринком фотографії. Але знаєте, чого їм не вистачало? Уяви. Вони не повірили, що цифрова фотографія може замінити традиційну плівку, ігнорували бачення іншого майбутнього, і тому зникли. Це доводить, що не брак грошей руйнує мрії, а брак бачення. І я мушу запитати, скільки разів ви вже відмовлялися спробувати щось, тому що подивилися на свою поточну ситуацію та сказали: у мене немає ресурсів, немає зв'язків, немає часу. Коли ви так думаєте, ви поводитеся як Kodak, яка дозволила загинути цілій імперії, не повіривши в те, чого ще не існувало. Але коли ви наважуєтеся думати як Стів Джобс, коли ви дозволяєте собі бачити майбутнє раніше за всіх, ви починаєте створювати обставини, а не чекати, поки вони з'являться. Я пам'ятаю момент, коли мені довелося вирішити, чи залишатися на стабільній роботі, чи ризикувати власним бізнесом. У мене не було жодних гарантій успіху, але я чітко бачив себе, як керую успішною компанією, обслуговуючи задоволених клієнтів та отримуючи чеки більші, ніж будь-яка зарплата, яку я міг собі уявити. Цей ментальний образ був настільки сильним, що почав керувати моїми діями. Я говорив і діяв так, ніби вже був тим успішним підприємцем. І вгадайте що? Реальність узгодилася з тим образом. Це показує, що уява – це не розвага, не мрійливість, не фантазія. Це стратегічний інструмент, здатний перевернути гігантів або побудувати імперії. І коли ви починаєте застосовувати її у своєму житті, ви розумієте, що насправді розділяє переможців і переможених – це не інтелект, не удача, не диплом. Це здатність використовувати свій розум для створення образів майбутнього та потім діяти відповідно до них. Тож я запитую вас, ви використовуєте свою уяву як Стів Джобс чи як Kodak? Наука вже довела те, що я кажу десятиліттями, те, як ви використовуєте свою уяву, безпосередньо впливає на те, як ви себе почуваєте, на рішення, які приймаєте, і навіть на фінансові результати, яких досягаєте. Дослідження Каліфорнійського університету показало, що люди, які щодня практикують позитивну візуалізацію, повідомляють про більшу щастя, менший стрес та більшу почуття благополуччя. Це означає, що простий акт створення чіткого образу бажаного майбутнього – це не просто розумовий вправ, це реальна інтервенція у ваш емоційний стан та, як наслідок, у ваші щоденні вибори. Подумайте на мить, коли ви прокидаєтеся стурбованим, уявляючи заборговані рахунки, голову, повну проблем, як ви поводитеся протягом дня.
Ви замикаєтесь, втрачаєте енергію, уникаєте можливостей, відповідаєте з нетерпінням. Тепер, коли ви прокидаєтеся і бачите себе ментально здоровим, заможним, у рівновазі, як це змінює те, як ви спілкуєтеся з людьми, як ставитесь до труднощів, як бачите рішення. Саме цей контраст пояснює, чому деякі процвітають навіть посеред кризи, тоді як інші все більше тонуть. І це не просто теорія. Я пам'ятаю період, коли я був у боргах і не бачив виходу. Щоденна тривога виснажувала мене, і щоразу, коли я думав про гроші, виникав образ нестачі. Тільки коли я навчився змінити цю схему, я почав помічати різницю. Замість того, щоб ментально підсилювати порожнечу, я створював чітку сцену: клієнти входять, бізнес зростає, чеки оплачуються. Спочатку це здавалося навіть смішним, адже реальність була протилежною. Але поступово ця щоденна практика змінила не лише те, що я бачив у собі, а й дії, які я робив. Я представлявся інакше, я говорив упевненіше, я бачив можливості там, де раніше бачив лише перешкоди. А ви вже помічали, як люди, які виділяються публічно, теж говорять про цю звичку. Джим Керрі, наприклад, написав собі чек на десять мільйонів доларів, десять мільйонів доларів, в той час, коли у нього нічого не було, і зберігав його так, ніби він справжній. Через роки він отримав саме цю суму за один зі своїх фільмів. Це не збіг. Це результат узгодження уяви, емоцій та дії. Але погляньте на інший бік. Скільки відомих діячів спорту, музики чи бізнесу заробили неймовірні статки, але, не працюючи над своїм розумом, втратили все. Скільки футболістів, музичних зірок чи навіть мільйонерів-підприємців зазнали фінансового краху, тому що ніколи не уявляли себе як усвідомлених керуючих тим, чого досягли. У них були ресурси, але не було бачення. Це як дати бензин тому, хто ніколи не вчився водити, неминуче машина розіб'ється. Ось чому я наполягаю, не банківський рахунок визначає, як ви себе почуваєте чи куди прямуєте, а образ, який ви живите у своєму розумі щодня. Можливо, ви зараз у мінусі, можливо, ви відчуваєте, що втратили час, можливо, ви вважаєте, що вік вже не дозволяє починати спочатку. Але що, якби я сказав вам, що нейронаука вже довела, що мозок залишається пластичним до останніх років життя? Це означає, що ніколи не пізно побудувати нове бачення майбутнього. Тож я залишаю вам запитання, що ви репетируєте у своєму розумі щодня. Тому що, хочете ви того чи ні, ця репетиція перетворюється на сцену вашого життя. Я хочу запропонувати щось дуже просте, але що може повністю змінити те, як ви живете.
Присвятіть десять хвилин свого дня, щодня, щоб детально уявляти, як ви справді хочете жити. Я не маю на увазі розпливчасті думки, як «хочу більше грошей» або «хочу бути щасливим». Я говорю про створення конкретної, чіткої сцени, як фільм, що крутиться у вашому розумі. Уявіть себе, як ви прокидаєтеся в будинку, що випромінює спокій, відчуйте запах кави, приготованої спокійно, почуйте сміх людей, яких ви любите, усвідомте відчуття свободи від турбот про рахунки, уявіть свій здоровий банківський рахунок, уявіть себе, як ви подорожуєте в місця, про які завжди мріяли. Чим яскравішим буде цей сценарій, тим більше він почне формувати ваші емоції, ваші думки та неминуче ваші дії. Більшість людей ніколи не дають собі шансу зробити це, тому що вважають, що це марна трата часу. Але якщо ви зупинитеся, щоб проаналізувати час, який ви витрачаєте на уявлення проблем, невдач та тривог, нескінченно більший. Виклик, який я вам кидаю, це змінити цю схему лише на тридцять днів. тридцять днів поспіль створюючи позитивний ментальний образ, навіть якщо ваша поточена реальність говорить протилежне. Спочатку це може здатися дивним, навіть незручним, адже розум звик харчуватися негативом. Але поступово ви будете помічати тонкі зміни, ваша енергія підвищиться, ваші розмови набудуть іншого тону, ви почнете помічати можливості, які раніше залишалися непоміченими. Саме це сталося зі мною, коли я вирішив піти з роботи у пожежній службі. У мене не було жодних гарантій, але щодня я ментально бачив себе успішним підприємцем. Я бачив клієнтів, які входять, договори, які укладаються, чеки, які приходять. Ця практика стала настільки природною, що я почав діяти як той успішний чоловік ще до того, як ним став. І незабаром реальність узгодилася з тим образом. Тепер уявіть, якби ви зобов'язалися пройти цей процес. тридцять днів – це не вічність, але це може стати поворотним моментом у вашому житті. А що, якби наприкінці цього періоду ви зрозуміли, що стали впевненішими, бадьорішими, креативнішими? А що, якби раптом з'явилася можливість саме тому, що ви змінили те, як ви поводитеся в ситуаціях? Правда полягає в тому, що цей результат неминучий, коли ви живите свій розум образами достатку, а не нестачі. Тож я запитую вас, чи готові ви інвестувати лише десять хвилин на день, щоб створити сценарій життя, якого хочете? Тому що якщо ви цього не зробите, життя продовжуватиме давати вам одні й ті ж самі сценарії. Але якщо ви приймете цей виклик, ви можете незабаром виявити, що те, що здається неможливим, починає ставати реальністю.
Найважливіше, що вам потрібно взяти звідси, це просто, все починається з образу, який ви зберігаєте у своєму розумі. Якщо ви продовжите бути прив'язаними до нинішніх обставин, нічого не зміниться. Але якщо ви наважитеся уявити чітко, яскраво та наполегливо життя, якого хочете, ви неминуче почнете рухатися в цьому напрямку. І це лише перший крок. У наступному відео, яке з'являється на вашому екрані, ви підніметеся ще на одну сходинку у своєму розвитку мудрості та дізнаєтесь, як стати на один відсоток кращим, ніж ви є зараз. Дякую, що були зі мною, і я чекаю вас у наступному відео.